У цьому будинку багато сміху, руху та дитячих голосів. Сюди родина Развадовських, яка виховує п'ятеро дітей-сиріт, заїхала 10 вересня. Помешкання у користування їм дала держава, розповідає мама Олена Развадовська.
Наша вітальня. Любимо разом збиратися. Вечором це вже і наверх ідемо. Йдемо наверх і покажемо, що в нас там. Перша кімната дитяча, хлопчача.
Моє ліжечко от тут наверху. У мене тут є Валера, я є ґрунт і Пікачу.
Родина Развадовських родом із Херсонщини. Власних дітей у подружжя немає, тож вирішили подарувати любов тим, хто цього найбільше потребує, кажуть. 2015 року першою взяли на виховання дівчинку Настю.
З Настею ми спочатку якось було як навчання, але вона нас не налякала, вона була така і старанна. Згодом закінчила школу і отримала золоту медаль за закінчення школи, вступила на фармацію в Запорізький університет і все добре.
2016 року подружжя Развадовських на виховання взяли ще четверо дітей. Всі вони з однієї родини.
Запропонували їх в службі, що є така родина Яговенків. Ми поїхали, подивилися і, мабуть, зразу і забрали їх. Владі на той момент було 10 років, Ангеліні було 6 років, Тимуру було 2,5, а Нікіточці год і місяць.
З рідної Херсонщини Развадовські виїхали у листопаді 2022 року. Виїжджати не планували до останнього, розповідають.
Заклали ще фундамент, щоб збільшити будинок, додати ще кімнату, щоб була більше з гардеробною, щоб дівчатам було зручно, їх в більшу кімнату, хлопцям, щоб більше було простору, щоб ігрова, щоб комп'ютерна, ну, щоб дітям було гарно. Ніхто не планував, і я собі навіть не могла такого уявити, що колись я з дому поїду. І діти також боялися тих русських і все, бо вони приходили з такими автоматами чорними. Я ж кажу, я так не пам'ятаю такого цього, то через калітку лізуть і через ворота лізуть. Звичайно, що було страшно.
Майже 2 роки Развадовські проживали в Німеччині. У квітні цього року родина повернулася до України, оселилася в Івано-Франківську. Нині ж сім'ю прийняла Жмеринська громада.
Зелена ліва рука.
Двоповерховий будинок родині придбали за майже 6 мільйонів гривень, повідомила голова Жмеринської райдержадміністрації Інна Цимбал. Житло залишатиметься у власності громади, а сім'я користуватиметься ним доти, доки виховуватиме прийомних дітей. Олена Развадовська каже, на Вінниччині взагалі не планували жити, але саме ця громада запропонувала їм помешкання.
Нам сказали, що є можливість отримати будинок, своє житло. Діти наші із села, і вони мріяли про це, про свій двір, про кота мріяли, про собачку мріяли. Собачки ще немає, але котика вже придбали, і діти щасливі.
Тепер у кожного є свій простір.
Мені дуже подобається ця кімната, це моє ліжко, стіл, де я можу навчатися. Раніше в мене була кімната ще з двома моїми сестрами. Хотіла б мати ще дзеркало і шкаф.
Дуже сподобалось. Мені понравилось другий поверх, двір, кухня, вітальня, камін.
Нова домівка, нові мрії і віра в те, що попереду ще багато щасливих днів, каже пані Олена. Родина планує взяти на виховання ще одну дитину з Херсонщини.
Поки що просто приживаємося. Приживаємося, пропонують дитятко, будемо знайомитися, будемо дивитися, як буде розвертатися.
Дар'я Красовська, Дмитро Боднюк, Суспільне новини, Вінниччина.